Усім привіт! Я Світлана Бочуляк.
А я Злата.
Сьогодні доня мені поможе провести огляд посилочки. Це відео, як ви вже зрозуміли, буде присвячене матеріалам, новинкам, які я для вас підготувала. Ціла коробка новинок, тож є що дивитися. Давайте розпочнемо. Що ж, перше, що ми вам покажемо, це ось такі маленькі серединки для бантиків. Вони насправді дуже милі. Киця розміром вісімнадцять міліметрів. Ось це для таких найменших бантиків, або ж навіть, знаєте, на шапочки можуть підійти, на заколочки, е, як такий декор, шістнадцять міліметрів вони мають приблизно. Ось такі зайки. Це зайки, доню, так?
Угу.
Ось такі також дуже гарні, милі зайчики. Вони мають майже три сантиметри з морквинкою. Дуже гарненькі, милі ось ці такі серединочки. Також отримала ось такі пов'язочки безшовні для найменших наших красунечок. Білого, блакитного і ось такого рожево-персикового кольорів. Тепер ми вам покажемо стразовий декор, який я отримала. Ось такі гарненькі серединки, погляньте. Зараз все видно вам. Ось такий насичено синій колір, електрик та блакитний. Гарні, правда, донь?
Дуже гарні.
Дуже гарні, так? І ось такі новенькі серединки. Я таких ще не отримувала ніколи. Це перший раз я їх замовила. Ось тут підвісочка. Так. О, видно вам. Е, підвісочка, бачите, не камінчик, а ось такий, як листочок йде, і ось тут стразики понизу. Е, хочу сказати, що їх ось тут можна пришити. Їх взяла лише на пробу по десять штук, не знала, які вони будуть ось тут е, такі наяву, які вони будуть гарненькі. Ось ці серединочки отримала також. Що ж таке, що вам не видно? Ось. Ось такі гарненькі блакитні, рожеві, ще в наявності в мене є інші кольори. І отримала багато кольорів ось таких серединочок, ось такого плану. Бачите? Е, розміром п'ятнадцять міліметрів на двадцять міліметрів. Ці серединки, ось це такі нові кольори. Це є такий блакитний, але такий, знаєте, як темно-блакитний. Ну, не темно-блакитний. Доня, який це колір?
М, Щось більше сірий.
Біленький? Сіро-блакитний?
Угу.
Сіро-блакитний. Звичайно, що їх є дуже багато кольорів, я всі не показую, лише показую вам ось такі новенькі. Є ось ще сині, так як вони зараз актуальні, і ось такі жовтенькі.
Тепер переходимо до стрічки, яку я отримала. Погляньте, це ось така органза люкс-класу. Е, органза ця йде шириною чотири сантиметри і шириною два з половиною сантиметри. Є білого кольору, вона білосніжна, наскільки я зараз бачу, бо вже вечір, можливо, але все одно вона, мені здається, білосніжна, правда, доня?
Так.
Вона без відтінку, вона білосніжна. І ось така ніжно-рожева. Е, органза справді відповідає е, своїм, своїй назві, вона не є звичайною. Це, знаєте, як ми отримуємо органзу з наших українських складів. Ні, це не така. Вона плотніша, вона, ось погляньте, як гарно блистить і досить добре тримає форму. Ще є ось така органза, також люкс-класу, також гарненька, якісна. Є сапфірово-вишнева і ось така рожево-біла. Досить гарно вона ось в бантиках для дорослих. Це взагалі мені ось тут дуже сподобалося.
І ще сапфірова вишнева підійде для школи.
Так, підійде для школи. Я коли цей бантик зробила, я думала для дорослих, а доня, бачите, каже, що для школи. Ну і що хочу сказати, вона також досить непогано тримає форму, як бачите. Ще один вид органзи. Це є органза в горошок, вона йде шириною двадцять шість двадцять сім міліметрів. Це органза також люкс-класу. Є ось такого пудрового кольору, сіра та біла в чорний горошок. Органза справді дуже гарненька, і я навіть встигла, що, Даня?
Ще моя мама зробила такі красиві бантики з цієї органзи.
Так, з цієї органзи, погляньте, які гарненькі бантички можна пошити з цієї органзи. Майстер-клас по тих бантиках є на каналі, тож, я думаю, проблем пошити їх у вас не буде. Е, можете придбати цю органзу в моєму магазині. Посилання на відео, не на відео, а посилання на магазин я залишу в описі до цього відео. І ще одна органза. Погляньте, скільки в мене нових видів органзи. Це, правда, не новенька, але взяла, поновила, знаєте, наявність, так як вона вже закінчувалася мені. Ось така гарненька органза люкс-класу, шириною два з половиною сантиметри, частинка сатинова, частинка органзи. Гарненька, майстер-клас по бантиках з такої органзи також в мене є на каналі, тож ідеї для використання цієї стрічки у вас вже є. Ще є ось така органза блакитного, ніжно-блакитного, такого світло-блакитного кольору в білий горошок. Вона йде шириною тридцять вісім міліметрів, також люкс класу ось така стрічка, ще й ось така біленька, дуже гарна. Шириною вона йде майже чотири сантиметри. І ось така рожева шириною п'ять сантиметрів. Ще отримала ось стрічку шириною тридцять вісім міліметрів з люрексом. Це є репсова стрічка, гарненькі кольори, ніжно-рожевий та ніжно-блакитний. Ще отримала стрічку атласну люкс-класу. Це стрічка світло-рожевого, такого ніжно-рожевого і білого кольорів з золотими такими сердечками. Стрічка справді гарненька, люкс класу. Давайте ми подивимося, чи є якась різниця. Ну, вона така плотніша. Знаєте, якщо ви любите працювати з такою плотнішою стрічкою, вона ось така плотніша для бантичків буде досить гарно вона виглядати. Ось. Доня, тобі як?
Класно.
Класно? Але найцікавіше, найкраща стрічка попереду, тож дочекайтеся. Тепер покажу вам текстильну стрічку. Це є ось така двостороння стрічка рожева з сірими ось такими прошиттям, сірою ниточкою, шириною двадцять шість міліметрів. Також гарненька, плотна, вона вже в мене була. Досить гарні бантики з неї. І ось це новинка. Це є текстильна стрічка, двостороння. Я вже спробувала пошити з неї бантики. Ось такі.
Вийшло дуже гарно.
Вийшли дуже гарні. Знаєте, що доня сказала? Що їх нікому не віддасть. Та?
Вони похожі на мої просто.
Та? <laughs> Каже доня, їх нікому не віддасть, але я не знаю, чи вони їй підійдуть, так як я робила для, на маленьких резиночках. Тож не знаю, чи вони тобі, доня, підійдуть, якщо потрібно.
Підійдуть.
Та? Я можу тобі зробити вже на більших резиночках. І бачиш, тут є ось такі кольори стрічки, доця. Ти собі обереш потім, добре?
Угу.
Ну, що хочу сказати, що доні ця стрічка сподобалася. Вона казала, що ця стрічка їй сподобалася. Є ось така ніжно-м'ятного кольору. Це такий е, світло-персиковий, мабуть, так? Такий молочний і такий темно-червоний, майже вишневий.
Угу. То світло-банановий.
Світло-банановий? Ну, хіба що без шкірки, оцей білий банан, та?
Угу.
<laughs> Ну, бачите, хто як собі назве кольори, так, так, головне, щоб розуміли, які.
Ще мама отримала такі красиві шкільні стрічки. Ось така синя з рожевим шириною два з половиною сантиметри. Ось така біла з чорним шириною один сантиметр. Ось така ще біла з чорним шириною два з половиною сантиметри. Та така Та така стрічка шириною чотири сантиметри.
Так, Доня вам розказала, е, яка стрічка, а я вам скажу по якості. Це є двостороння стрічка, ось як бачите. Е, стрічка мені нагадує, як накрохмалена вона, знаєте? Ось, оця м'якша, з шириною чотири сантиметри, Доня, бачите, на дотик вона м'якша. Доня вже щось крутить стрічки, можливо, щось і придумає вам. Знаєте, їй дай стрічку, вона одразу починає крутити. Правда, таке буває рідко, так як її завжди вдома нема. Ось, як накрутила вже, дуже добре, потім подивлюся, що вийшло. Е, бачите, ось така гарна стрічка, може бути доповненням до бантика, може бути як перетяжка бантику. Е, мені вона сподобалася. Погляньте, це на швидкоруч, я для відео спеціально готувала, щоб вам показати, як гарно ця стрічка тримає форму в бантиках і які красиві бантики можуть вийти. А от погляньте, поки ми, <laughs> я вам розказувала, доня вже щось накрутила. Можемо потім, а ну кажіть, можна це розкручувати і щось вибирати <laughs> з цього, можна складати в бантик, як кажете. Ну, мені, якщо чесно, подобається такий варіант. Коли мені подобається, доня заколочкою ось тут скріплює, і я далі його розкручую і дивлюся, як його потрібно складати.
І потім пояснює мені.
Так, потім пояснюю її, бо вона, в неї ручки, знаєте, працюють так, не так, як в мене, думаю, сюди складу туди, а в неї раз, два, раз, два, накрутили, навертіли, а ти потім думай, мама, як це розкласти, як її пояснити, що вона то так склала. Ну, але в будь-якому випадку у нас щось виходить, правда? Звичайно. Ось такі гарненькі бантики, трішки від'їхали від теми. Ось такі гарненькі бантики вийдуть у вас з цієї стрічки. Я ще обов'язково пошию такі чорно-білі, тому що вони справді дуже гарні, такий шкільний варіант. Доня, ти такі хочеш?
Ну, звичайно.
Серйозно? Навіть будеш давати заплітати себе в школу? Серйозно? Ну, ну все, бачите, заради бантиків доня дасть себе заплітати, так як ми останнім часом, ой, не маємо часу, так? Ще отримала ось таку стрічку, як бачите, біленька стрічка в золотий горошок. Так що вона є в наявності, можете собі бронювати. Е, якщо чесно, я могла це все викинути. <laughs> Я навіть не бачила, що воно мені прийшло в загальному пакеті, так як воно плоске і так, знаєте, було досить непомітним. Е, це я собі знов замовила ось такі, е, таку фольгу. Це не фольга, це плотніше. Це є е, такі насадки на газову плиту, щоб було простіше е, прибирати. Е, вони миються, вони багаторазові. Е, я перед війною, декілька місяців перед війн... початком війни, я собі такі замовила, знаєте, і ще до сих пір їх маю, але вирішила собі е, замовити на цей, Доня показує, що вони неприємний запах мають. Я, ну, якщо чесно, я не чую. Ні, я не чую, щоб вони мали такий різкий неприємний запах, но з ними прибирання набагато простіше. Ну і наостанок я залишила таке, таке найцікавіше, най, найгарніше. І взагалі ця стрічка мене дуже вразила, я дуже на неї чекала, і вона не підвела а, мої очікування, мої сподівання. Я, вона саме така, якою я її уявляла. Це ось така органза зі стразиками, шириною п'ять сантиметрів вона йде. Я вам покажу ось так на відео, що це вона йде шириною п'ять сантиметрів, стразики надійно приклеєні, а ця органза, вона має такий шовковий блиск. Вона ось такого, та як доня казала, сіро-блакитного кольору, та?
Ні, це інакше.
Це інакший. Ну, коли ви отримаєте, ви, я думаю, також будете в захваті від цієї краси. Е, ну і що, доня, покажемо бантик, який вийшов з цієї органзи.
Заколочка.
Заколочка, погляньте, яка гарненька заколочка вийшла для...
Я її в тебе стирю.
Ні. Ну, куди я тобі її вже причіплю? Це для маленьких. Це для менших за тебе. Це для менших за тебе, доня. Це не є для найменших дівчаток, але це для таких, знаєте, от перший клас, садочок, перший клас, другий. Ну, це вже для тебе буде, донечко, трішки вона замаленька. Але погляньте, як гарно, ось ці сіро-блакитні, як доня казала, камінчики дуже гарно сюди підходять до цієї стрічки. Воно все тут дуже гармонійно поєднано. Дуже гарненька стрічка. Я сподіваюся, що вона також вас зачарує і заполонить ваше серце.
Вона дуже-дуже гарна.
Так, що доня сказала, що в бантику вона набагато краще виглядає, ніж ось так. Ну, звичайно, що це є просто ось такий матеріал для роботи. Це так, як і будь-який матеріал, але вже в руках рукодільниці воно перетворюється на ось такий гарний, такий гарний виріб, який зачаровує. Що, доня? Сьогодні трішки ми показали дівчаткам матеріали, так?
Угу.
Е, нагадаю, що ці всі матеріали ви можете придбати в моєму магазині. Е, посилання на магазинчик я залишу в описі до цього відео. Нагадую вам.
Думаю, цю стрічку будуть хотіти всі.
Та? Кажеш, мені її не вистачить. Треба замовляти ж.
Ні, треба ще. Угу.
Так, е, до речі, я замовила ще один колір, одночасно замовляла з цієї, але її ще не отримала. Сподіваюся, що скоро також отримаю. Там має бути такий світлий беж, чи, чи пудрова, така світла пудра, молочний. Навіть не знаю, як вам сказати, не знаю, що прийде. Так що, але має прийти дуже гарний ніжний колір.
І ця стрічка дуже гарна та ніжна на дотик.
Ніжна, приємна, справді вона ось тут дуже має такий ось цей блиск, такий гарний, приємний. Ну що ж, не будемо більше говорити. Нехай дівчатка е, пишуть список, що їм потрібно, і завітають до мене в магазин.
Замовляю.
Усім до нових зустрічей!
Всім па-па!
Па-па!